Так, глядачі, всім доброго дня. Коротше, було таке відео, може, пам'ятаєте, я знімав Ford Focus, я відкручував болти і всі чотири колеса, не знаю, там попередній власник помастив був там чи солідолом. Ну, коротше, не буду, не знаю, якому там мастикою помастив. О, і всі болти ті солідол зробився такий з брудом, з тим всім такий густий. І, коротше, болти ті дуже тяжко відкручувалися, всі чотири колеса, все повністю все знімав, перемивав, всі болти, гайки, все мив, чистив. О, і там багато писало, що ти херню розказуєш, там, що треба мастити. Я все одно не рекомендую мастити. По-перше, що можна зірвати в болтах різьбу, бо момент затяжки зовсім і вже інакший тоді. По-друге, що може і колесо відкрутити, якщо не помастити колеса. А по-третє, ви помастите колеса собі, там ті болти собі помастите, вам на шиномонтажі там ніхто не буде сібає, вам відкручують болти, там вони поставили, там відкручують, порохи сипляться з колеса, з тормозного того диска, сипляться вам на ті болти, і ви потім з тими порохами, з тим всім, вони вам знову закручують, там на шиномонтажі вам ніхто там не буде дивитися, ніхто не буде вам там чистити ті болти і мастити. І до чого я веду? От, є, коротше, от машина Geely Emgrand. От є сервісна книжка Geely Emgrand. Хто там дуже там пишуть, що ти там все розумієш, там на газонах зілах мастили. І все було добре. На газонах зілах мастять, КАМАЗах, бо ви там відкручуєте то колесо раз в 5 років, може і раз в 10. Що там кожного сезону колеса міняєте? Ніхто кожного сезону в грузових машинах колеса не міняє. Раз поставив, 5-6 років їздить, бо якщо не помастити, тоді не відкрутите. А в легкових машинах ви два рази в сезон відкручуєте ті гайки, то нахрена їх мастити, ті болти, ті гайки. От читайте, хто там розумний такий. От. Встановлення гайки колеса. Встановіть гайку колеса та затягніть їх рукою, придивіть колесо, щоб перевірити, чи є можливість додатково затягнути гайки. Застереження. Не наносити мастило на болти та гайки. Це може призвести до надмірного затягування гайок та пошкодження болтів. Або вони можуть розкрутитися, що призведе до серйозної аварії. Якщо на болтах або гайках є мастило, видаліть його. Так що не рекомендуйте людям мастити гайки, бо є такі люди, що купили перву машину, молоді, особливо хлопці, купили перву машину, люблять там дати поза 200 або там поза 150. Ой, часом може відкрутити колесо і дати мали на совість. Так що я все одно не рекомендую мастити. Хто там мастить, то най собі мастить, то таке, то є їхня думка, мастити чи не мастити, але все одно я би не рекомендував мастити. Так що всім удачі, всім щасливо, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дизлайк. Всім удачі, щасливо всім.